Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Є декілька запитань цікавих. Почнемо сьогодні з кінця війни на наступному тижні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Трампа. Вона заявила, що війна може завершитись наступного тижня. А деякі ЗМІ, американські та й українські, написали, що Білий дом впевнений, джерела повідомляють, що війна завершиться наступного тижня. Ми обговоримо це в контексті того, що буде відбуватися, але не буду спойлерити. Друге питання: ми говоримо хитру Європу, тому що Європа хитра, спочатку хоче нам допомагати, а потім дає задню, тому що є свої важливі інтереси. І Маск, тому що є цікаві заяви по Старлінку, те, що я розповідав, те, що я сказав, мої слова абсолютно підтвердилися. Так от, обов'язково підпишіться, підтримайте канал коментарем та лайком, репост зробіть, а я починаю. І кінець війни наступного тижня. Я вчора записав відео і назвав його «Кінець близько». Ну, тобто, кінець війни, завершення війни близько. Чому я так думаю? Тому що, ну, все ж таки Україні буде дуже важко супротивлятися Трампу. Що би там хто не говорив, як би ми того Трампа там не поносили, не поплюжили, супротивлятися йому буде дуже важко. І перемовини, от хід самих перемовин, ну, спочатку це заява цієї прес-секретарки, я вже сказав, що вона сказала, що буде кінець війни наступного тижня може відбутися. І контекст перемовин, які відбуваються, вони показують, що саме відбувається в світі. Першого, кого викликав Трамп, це Дуда. Дуда і міністр закордонних справ. Ну, Дуда – це країна, яка надає нам, ну, найважливішу підтримку, про яку ніхто не говорить, логістично. Тому що, ну, якщо, наприклад, Польща перестане нам постачати зброю зі своїх аеропортів, то це стане моментальною проблемою для України, катастрофічною проблемою. І Трамп покликав Дуду. Для чого він його покликав? Бо в них же зустріч була, Дуда сказав, що була прекрасна зустріч, що війну цю якось треба закінчувати, але щоб вона була справедливий мир був і щоб були гарантії безпеки. Трамп його запевнив, що війська ніхто не буде забирати і Путіну ніхто не дозволить нападати там на інші країни, а навпаки, військова присутність Польщі буде збільшена, тому що Польща надійний партнер. Також Дуда сказав, що треба заключити такий мир, щоб Путін більше ні на кого не нападав. Ну, тобто він акцентував не тільки на Україну, а й на Польщу, на країни Балтії. Тобто це все має бути включено в одну угоду. І про що міг Трамп говорити, ну, з Дудою реально? Однозначно він міг говорити про розміщення більшої кількості американських військ, які і стануть цією гарантією безпеки, тобто літаків в основному. А є сигнал такий, я вже про це говорив теж в шорсі, що інформація, новина, що НАТО хоче побудувати нові трубопроводи до Польщі з авіаційним паливом. А для чого це потрібно? Значить, там можуть розміститися як легкі літаки, ну, тобто винищувачі, так і бомбардувальники. І Трамп це може зробити для того, щоб, ну, Путін розумів, що в будь-який момент Там є відповідний цей гарнізон стоїть, і є там, наприклад, 200 літаків, є 100 тисяч військ, які в будь-який момент, коли він порушить перемир'я або нападе на іншу країну НАТО, Трамп буде реагувати. Тобто це така гарантія безпеки, тому що Трамп сказав, що розміщувати війська в Україні він не хоче. І Дуда був перший, це важливо. А це означає, що він не думає про вивід військ з Польщі, він думає про посилення військ в Польщі і, ну, обговорив це з Дудою, спитав його думку, що вони можуть. Можливо, він, ну, поговорив з Дудою про те, щоб вони підключилися, тому що в них велика армія, до контингенту, який буде знаходитись в Україні, тому що Польща, ну, ви ж всі чули заяву, вони не хочуть розміщувати свої війська от в цій захисній миротворчій місії. Ну, вона не миротворча, це захисна місія для України як частина гарантій безпеки. Далі в нього відбудеться зустріч з Макроном. Як пишуть, Макрон хоче все ж таки обговорювати військову компоненту, ну, тобто гарантії безпеки. Він не хоче обговорювати подальшу війну, перемогу над Росією. Він хоче обговорювати військову компоненту, щоб США все ж таки долучилися до місії захисної в Україні, хоча б мінімальною кількістю військ, тому що, ну, це буде якби вони не будуть боятись тоді європейці. Але все одно, що Макрон, що Стармер, та далі будуть перемовини з прем'єр-міністром Британії, вони говорять про те, що основою миротворчої місії стануть європейські війська, це Франція і Британія. Вони будуть знаходитись в кількості 30 тисяч людей, те, що я говорив раніше, не на лінії фронту, і будуть займатися саме контролем, щоб росіяни не порушували перемир'я, ну і контролювати і фіксувати це все. Ну і однозначно ніхто не говорить, вони будуть контролювати і наші війська, це ж так зрозуміло, тому що ну, вони будуть запобігати провокаціям, якщо би ми хотіли щось зробити. Це зрозуміло, просто про це ніхто не говорить. Ну і російським провокаціям, тому що основна проблема – це росіяни. Росіяни, які можуть створити провокацію, придумати інфоповід і напасти знову. І вони це мають контролювати. Ну, має бути патрулювання літаками нашого простору повітряного. І, в принципі, це може бути забезпечено. Вони хочуть поговорити, тобто вони хочуть підписати Трампа, хоча б там, знаєте, поставити умовно 500 американських військових, які теж включені в цей контингент. Ну і вони хочуть, щоб цей контингент 30 тисяч людей, які знаходяться військових в Україні, він підтримувався от саме цими військами в Польщі і великою кількістю літаків в Польщі. І про це, напевно, Трамп говорив з Дудою. Далі, на цьому ж тижні, ну, вже Трамп сьогодні сказав, що Україна і США близькі до підписання рідкоземельної угоди.
Я зараз про це трошки детальніше поговорю. Так от, ну, на 500 мільярдів Трамп говорив, потім 350. Зараз є інформація, що 90 мільярдів Україна отримала. І я вже вчора це розповідав, не буду повторювати. 100 мільярдів Україна готова заключити оцей фонд, що хоче Трамп в цій угоді, але щоб були гарантії безпеки і щоб було реінвестиції, тому що вони там кажуть, з цього фонду можна реінвестувати кошти для відновлення України. Можна, це значить, ну, ніколи ніхто там нічого не буде реінвестувати. Це треба зазначити чітко. Якщо ми даємо там 100 мільярдів, їм повертаємо, вони їх собі отримують, то вони вкладають 200 мільярдів, і вони ж цієї всієї інфраструктури зможуть заробляти далі гроші. Тому що якщо вони вклали свої гроші, ну, тобто вони по-любому в долі отримують з цього бізнесу. І от ці всі деталі, тобто перемовини, угода, говорили, що будуть перемовини з росіянами. Зараз росіяни заявляють, що не буде ніяких перемовин, але вірити і росіянам, і американським інсайдам щодо цих перемовин не можна. Чому? Тому що, ну, є така навіть інформація, що вони давним-давно вже там 3 місяці зустрічаються в Швейцарії, їхні люди, і ведуть перемовини між США і Мордором про те, як зупинити війну. Ну і тому так багато, знаєте, американська адміністрація знає про Україну і тисне на Україну, тому що, можливо, за Мордором і росіянами вони вже давно-давно про все домовились. Тому будуть чи не будуть, це таке. Але оцей комплекс дій політичних, міжнародних та дипломатичних, всі ці перемовини, угода з Україною, можливо, перемовини з росіянами їхніх команд, це і є передумова зупинки вогню. Ну, тому що Трамп іде до зупинки вогню. І цю угоду він вимагає і атакує Зеленського виключно, тому що він хоче її отримати. І наступна вимога його буде теж, ну, так само, як з тим диктатором, буде вимога зупинки вогню. Тобто він скаже: я домовився з росіянами з такого-то числа зупинити вогонь, Європа мене підтримує, і Україна має зупинити вогонь. І отут, ну, виникне нюанс, тому що з Україною поки що про це ніхто нічого не говорив. І це зрозуміло. Ну, хіба, може, там десь Келлог щось говорив, що буде зупинка вогню. Ну, Келлог говорив публічно, що наступний крок має бути зупинка вогню. Але чи ми на це погодились, чи як ми будемо діяти, поки що не зрозуміло. Одне чітко зрозуміло, що Україна не зможе протистояти довго США, тому що, ну, от навіть Дуда те, що сказав по логістиці, якщо перекрити логістику, ну, моментально буде велика проблема зі зброєю, ну і зі всім, що постачається з Польщі. Я не думаю, що поляки так зроблять, тому що поляки навіть підтримали Україну по Starlink, ми поговоримо про це трошки пізніше. Так от, і це все веде до зупинки вогню. Я думаю, що це може скоро відбутися, і тільки от цікава реакція Зеленського і нашої влади. Ну, я думаю, що все одно прийдеться на це йти, але однозначно треба добиватися своїх умов. І треба отримати гарантії безпеки. Це саме основне, навіть підписуючи оцю угоду. Тепер коротко, знаєте, от є така цікава ідея, це вже якби До другого питання більше. Чому Трамп постійно вимагає 500 мільярдів від України? Ну, запам'яталася вам ця цифра? 500 мільярдів, 500 мільярдів, фонд на 500 мільярдів, винні 350, а фонд на 500 мільярдів. У мене, ну, з'явилася абсолютно проста думка після от цієї угоди, яку я вчора аналізував. Хочете, подивіться на каналі, я проаналізував цю кабальну катастрофічну угоду, яку Україна, до речі, відмовилась підписувати і запропонувала оцей фонд на 100 мільярдів. Так він вимагає 500 мільярдів. Знаєте чому? Скоріше за все. Тому що, ну, якби Україна винна там 183 мільярди, як вважають американці, хоча це неправильно, ми винні 90, ми нічого не винні взагалі, але потрачено на нас їхніх грошей 90 мільярдів. 183 вони виділили по всьому світу на підтримку демократії за рахунок піару на Україні. Вони виділяли ці кошти. І 300 мільярдів росіяни, ну, росіянам не віддадуть ці кошти, заморожені в Європі. 300 мільярдів підуть на відновлення. І що хоче Америка? Америка просто в цей фонд 500 мільярдів, який буде повністю належати Америці, внесе в оці всі кошти і буде керувати повністю відновленням і користуватися всіми коштами, які отримає Україна. А Україна ще й може отримати кошти там від Японії, від Китаю, від ще багатьох країн, які там можуть дати по 10, по 20 мільярдів для того, щоб швидко відновити країну, ну і допомогти країні, яка постраждала від агресора. Тому що, ну, які би не були політики, дипломатичні відносини, все одно всі розуміють, що Україна постраждала від агресора і захистилась, і мужньо стояла, і до сих пір стоїть проти Мордора. І просто Америка хоче це все використовувати, а пише в угоді, розумієте, розмиті речі. Реінвестування можливе, гарантії безпеки немає. Ну, тобто, якщо щось піде не так, то просто їм залишиться 500 мільярдів. Ну, так воно виглядає. Напишіть, до речі, свою думку, чи правий я, чи ні. Наступне питання – це європейці сказали, що вони готують пакет на 20 мільярдів, там і військова допомога, і економічна. І тут Франція, Італія, ну, заблокували, вони не хочуть давати цей пакет, тому що вони хочуть грати головну роль на перемовинах США. А якщо зараз дати Україні якби ці гроші, Україна вже буде трошки забезпечена і зможе довше стояти. Ну, тобто вони зараз, Європа, хитра Європа, хоче з Трампом так само зупинити війну, зупинити вогонь і не давати Україні важелі впливу, такі як гроші і зброя. Ну, в тій кількості, скільки Україні потрібно. Ну, і це я говорю там не за того, що там от вони погані. Ні, не за того, що от Україні завжди треба думати про себе, тому що всі в світі думають виключно про себе. Всі. І всі хочуть надурити один одного, і всі хочуть отримати вигоду політичну, фінансову, економічну, військову. Всі до одного. І це треба розуміти, а подекуди ми цього не розуміємо. Ми там говоримо гаслами, тому що в нас війна, ну, сьогодні 267 шахедів, рекорд, рекорд. А це ж навіть в іноземних ЗМІ ніхто не пише. А вони думають, як їм вирішити своє питання за рахунок питання в Україні. От і все. Наступне питання Маск.
Маск, ну, те, що я вчора говорив про Starlink, що от Україні заблокують Starlink. Я зразу сказав, що це повна ахінея. До речі, Польща сказала, що вона взагалі не розуміє, як можуть заблокувати Starlink, тому що Польща за них платить, за ці Starlink, які Польща поставила українському війську. Як може якась компанія заблокувати державі послуги? Ну, це нереально. А я це сказав, що це зразу нереально, тому що для Маска це катастрофа. Розумієте, заблокуйте Starlink в Україні. І всі країни в світі подивляться, ну, слухай, нахріна нам твій Starlink? Будемо користуватись іншими сервісами або створимо свій. Вже там деякі країни створюють. І Маск сказав, що це все брехня, фейки, що це там американські ЗМІ пишуть просто брехню. І тим самим почав захищати ЗСУ, що ніколи, ну, ЗСУ ми не відключимо Starlink, ми цього робити не будемо. А з іншої сторони, опублікував брехливий пост проти Зеленського, що замміністра оборони втік там Францію, вкрав 46 мільйонів доларів, тільки забув одне, що цей замміністр працював при Януковичі. Ну, це Франція таку інформацію надала, і він навіть не дивлячись. І от всі говорять, що, ну, там, особливо різні блогери, які всі за кордоном, вони говорять, що зараз випливе компромат про Зеленського, про там всіх-всіх-всіх чиновників, Єрмака. Ну, так покажіть нам цей компромат. Ми ж всі чекаємо цього. Ви говорите якимись такими речами, знаєте, дуже цікавими. Покажіть компромат. Всі чекають компромату. Ми розуміємо, наприклад, українці, що в нас в владі є корупція, шалена, шалена корупція. Вона існує, вона є. Але фактажа нема. Ну це ж смішно виглядає, коли там права рука президента Трампа виходить і перепощує якийсь пост з 17-го року. Ну це ганьба. Якщо ти взагалі не розбираєшся, то краще не публікуй цього всього. А якщо ви маєте, так покажіть українському суспільству. А якщо не маєте, ну ви можете навіть в Ютубі подивитись, у нас є купа відео, там Ткач, Бігус.Інфо, вони ж постійно публікують про корупцію відео і чітко доказують її. Так просто їх перепощуйте, тоді воно буде виглядати якось серйозно. Напишіть, до речі, як вважаєте, є корупція у нашій владі чи немає? З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимося.